Що є на Донеччині і Луганщині, окрім вугілля, і чому взагалі нині не існує Західної України?
Донбас, оцей такий стереотипізований, розпадається на три великі регіони, які між собою суттєво відрізняються.
Абсурдно звучить навіть ця фраза «донбаська ідентичність». <laughs> Це якось дуже смішно.
Мовляв, ну все на заході, все Західна Україна.
Просто по Києву так розділити.
Ну, от провели, да, там по двох річках оцих Збруч і Случ, все, провели межу, все, це Західна Україна. Є очікування, що Донецьк наближається до Львова, так мовити, українізується. Насправді виявилося, що Львів наближається до Донецька. Я українець, тому що я свідомо обираю таку ідентичність, і я для цього щось роблю.
Вітаю! Мене звуть Вікторія Гребенюк, і ви потрапили на подкаст «Від сходу до заходу». Обговорення державотворчих, соціальних, історичних тем, що стосуються України, порівняння практик на сході і заході країни і розвіювання упереджень і стереотипів. І перший епізод у нас пов'язаний з такими поняттями, як Донбас і Західна Україна. Звідки взялись узагальнення таких величезних регіонів, що насправді означають ці поняття і чому та форма, в якій їх вживають, здебільшого некоректна. Що є на Донеччині і Луганщині, окрім вугілля, і чому взагалі нині не існує Західної України. І до цієї розмови я запросила пана Данила Судина. Це кандидат соціологічних наук, соціолог-дослідник, викладач, доцент кафедри соціології Українського католицького університету та автор подкасту «Правила гри», який буде вам теж дуже корисним. Вітаю вас!
Доброго дня. Дякую за запрошення.
Поговоримо про Донбас. Почнемо з нього. Я з Маріуполя, і коли я чую, що люди говорять, що я з Донбасу, я згадую, як сказала один раз моя подруга, я знаю 10 моряків і не знаю жодного шахтаря. <laughs> Тому, напевно, я <laughs> все ж таки не з Донбасу. Що таке Донбас?
Взагалі, це цікава історія, бо якщо брати соціологію, то в ній поняття Донбасу почало якраз проблематизуватися саме після російського вторгнення 2014 року, саме тоді, коли почали говорити про якусь донецьку, донбаську ідентичність. І тоді соціологи раптом задумали, що дійсно ми можемо говорити про Донбас як окремий регіон. Ясно, що перед тим такі дискусії теж були, але такими вже публічними вони стали саме тоді, і з'ясувало, що дійсно Донбасом часто називають просто Луганську і Донецьку області, часто не задумуючись над тим, що означає цей регіон. Але насправді поняття Донбас походить, умовно кажучи, виключно з гірничодобувної промисловості. Тобто це Донецький вугільний басейн. І він насправді починається в Україні, а закінчується і на території Росії. Ростов-на-Дону і так далі, оцей весь регіон, це насправді теж частково туди заходить і наш Донбас, якщо брати вугільний регіон. Є проблема, наприклад, північ Луганської області є і географічно, і навіть соціально ближчою до Слобожанщини. Тобто це регіон, який заселявся, власне, з Слобожанщини, це доволі такий землеробський регіон, не вугільний. І так само, як ви вже згадали Маріуполь, та це південь, він теж абсолютно південь Донецької області, так, він не є гірничодобувним. Знову ж таки, це інша частина. Тобто, насправді, Донбас, оцей такий стереотипізований, розпадається на три великі регіони, які між собою суттєво відрізняються. Але так склалося, що радянська влада створила стереотип такої всесоюзної кочегарки, де відбувається видобуток вугілля, розвиток промисловості, металургійної і так далі. І адміністративно це поняття роз'їхалося на цілу область. Чому так сталося? Вочевидь, це пов'язано з 19 сторіччям, коли в цьому регіоні знайшли вугілля, ну, його знайшли раніше, але почали інтенсивно видобувати, і тому радянська влада почала, опираючись на ідеологію того, що вона влада пролетаріату, почала опиратись на цю ідею, і так давайте говорити про Донбас, про трударів Донбасу, пролетарів Донбасу. І таким чином здається, що ця ідея просто поширилась на всі області, оскільки влада там ну, адміністративно одна, то що там розділяти, де там шахтарі, де не шахтарська частина області, все буде один Донбас.
Якщо згадувати історію 19 сторіччя, в певній частині Донецької області і Луганської видобували вугілля, а Маріуполь знаходився в такому степу на березі моря, там розвивалося сільське господарство і риболовля. Так само і на Луганщині, я там не була, але чула багато, що є пасіки з медом, є соняшник, тобто навіть Донецька область, Бахмут, який у всіх на слуху, це сіль. Тобто це різноманітні регіони.
Угу.
А навіщо радянській владі треба було отак от вкорінювати в голову людей про Донбас і навіть от Росії теж от вона продовжує цю практику?
Тут потрібно розуміти, що коли ми кажемо там хтось вкорінює, це завжди декілька рівнів влади. Тобто, якщо брати Союз, вочевидь, є Москва, є Київ і є, власне, вже місцева, ну, у Київ, в сенсі, як Українська Радянська Республіка, і далі є вже місцева влада на території цих областей. І вони між собою в Радянському Союзі змагаються за певний ресурс. Тобто Москва намагається всім керувати, Київ теж, і місцеві еліти, вони теж намагаються якось з цього собі скористатись. Зокрема, коли йдеться про важку промисловість, то, вочевидь, Москва намагатиметься її контролювати, не віддавати під вплив місцевих республік, це не тільки ситуація України, будь-якої республіки Радянського Союзу. І тому то дуже зручний інструмент раптом апелювати до цих місцевих якихось ідентичностей, навіть їх конструювати, вигадувати, так, і казати, що дивіться, от ми тому потребуємо тут втручання, бо центральна влада не справляється з місцевою, скажімо так. Місцевій владі це теж вигідно, оскільки вона в такий спосіб підкреслює свою важливість і в протистоянні з республіканським центром радянським вона показує, що ми теж не згодні з вашою політикою, ми хочемо бути самостійні. За Союзу це менше наголошувалось, бо <clears throat> Це загрожує, так би мовити, сепаратизму в тому плані, що тоді національні республіки скажуть, чекайте, якщо в них своя ідентичність, то ми теж хочемо окремо, так? Але ця ідея більше з'являється вже, власне, в 90-х роках, коли Радянський Союз розпався, тоді місцеві еліти раптом виявляють, що до чого апелювати. До промисловості такий собі аргумент. Він працює в Союзі, але він не працює в незалежній Україні, ну бо ми всі одна Україна, як до цього апелювати? Тому раптом з'являється ідея якоїсь такої окремої донбаської ідентичності. До цього докладаються, як не дивно, західні аналітики, які раптом бачать, що Україна скоро розпадеться. Семюель Гантінгтон, відомий його ця праця «Зіткнення цивілізацій», він якраз говорив, що Україна розпадеться на дві частини і уявляв, що, власне, Донецьк і Львів – це такі два міста-антиподи, які повністю відрізняються. І це частково теж, підкріплювало це уявлення, що от ми маємо якихось дві України, одна така от індустріальна і денаціоналізована, оскільки дослідження показали, що в 80-х, в 90-х, так, що начебто в Донецькій і Луганській області дуже мало людей, які ідентифікуються з українцями. Насправді це хибне було уявлення, залежить як рахувати, на що звертати увагу, бо є, знову ж таки, цікаві сучасні дослідження, які показують, що в 90-х, насправді, в Донецькій і Луганській області ледь не вони були на першому місці за кількістю шкіл, які переходили на українську мову. Тобто місцеве населення казало, ми хочемо вивчати українську мову. Але ці всі такі стереотипи, вони створювалися. Місцевій еліті це було зручно протиставляти себе Києву, так, згадати Януковича, його фразу «Донбас порожняк не гонить», так. Російській владі, московській владі це теж вигідно, оскільки це дестабілізує ситуацію в Україні. Давайте ми будемо говорити, що це якась окрема ідентичність, і оці западенці, так би мовити, дискримінують, експлуатують бідний народ Донбаса. Тому в кінці кінців воно доходить вже до якогось абсурду, коли окуповані території оголошуються нібито Луганською, Донецькою республіками, і там вигадуються якісь народи. Луганський народ і Донецький народ. Так, що взагалі, безглуздо, але це, так мовити, логічне продовження того руху, який почався, власне, ще з Союзу, а продовжився, посилився в 90-х. Що давайте ми вигадаємо якийсь народ, який треба захищати. Так, донбаська ідентичність окей. Потім вона вже доходить до абсурду, де межа її проходить суто по адміністративному кордону двох областей. Але десь така от ідея сконструйованості, щоб впливати на ситуацію в Україні, а місцеві еліти частково в цьому були зацікавлені, щоб теж цим скористатися і вести переговори там з Києвом про якісь поступки, дотації і так далі.
Насправді абсурдно звучить навіть ця фраза «донбаська ідентичність». <laughs> Це якось дуже смішно, насправді.
Ну, так.
А я неодноразово чула, що і сучасні політики вже в незалежній Україні використовують цей Донбас як характеристику Донецького регіону окремо або у зв'язці з Луганським регіоном. Це банальне незнання, чи <laughs> як можна це пояснити?
Я думаю, що так. Бо, наприклад, найостанніші такі науково-популярні нонфікшн книги про Донецьку і Луганську області, там чи Катерини Зарембо, яка вийшла в видавництві Човен, не пам'ятаю, минулого року, «Схід українського сонця», де вона говорить про схід.
Тобто схід України. Вона не говорить про Донбас чи про ще щось. Чи книга, наприклад, Олександра Мехеда «Я змішаю твою кров з вугіллям», знову ж таки, він говорить про український схід, він не говорить про Донбас. Тобто, коли політики це говорять, вони радше вдаються до тих старих штампів, до яких вони звикли, бо загалом зараз от окремо про Донбас вже не говорять, ну, бо це те, що ми зараз вже говорили. Це насправді три різних регіони, три окремих групи населення, які ми об'єднуємо так під одну шапку і уявляємо, що це якийсь моноліт. Ні, насправді це дуже, ми вже про це говорили, дуже різні групи населення. Тому це радше якесь незнання, а зараз більше говорять радше про схід України. Так? Там є певні свої особливості, вочевидь, так, але тут ми вже можемо розуміти, що схід – це просторове щось, і ми в межах нього можемо виділяти якісь там підгрупи, там Слобожанщина. Власне, вже Донбас, якщо вже ми говоримо про шахтарський регіон, то, власне, шахтарський так, частина. Далі приморська частина, там Приазов'я, так? Тобто схід, вочевидь, він неоднорідний, як і південь. Ну, і решта України.
З Донбасом розібралися, тепер можемо переходити до Західної України. Що не так з цим поняттям і звідки взагалі воно взялось?
Ну, поняття загалом, з ним все нормально. Тільки, як з будь-яким поняттям, треба розуміти, до чого ми його можемо прикласти. Тобто, загалом, історики не протестують проти поняття Західна Україна, але вони його звужують виключно до історичного періоду між там 1919 роком і 1939. Тобто, коли сучасні Волинська, Рівненська, Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська області були в складі Польщі, так званої міжвоєнної Польщі чи Другої Речі Посполитої. Тоді, формально вони називали, ну, історики їх називають Західна Україна, бо це українські території, які в складі неукраїнської держави. 39-го року з вступом Радянського Союзу в Другу світову війну, окупацію цих територій Польщі і приєднання їх до Української Радянської Республіки, начебто поняття мало би зникнути. Але історики кажуть, що це теж не зовсім так. Чому? Тому що радянська влада, коли приходить на ці території, вона мусить якось взаємодіяти з місцевим населенням. І його треба заохотити, підтримувати на початках радянської влади. Тут ще одна дуже цікава річ. Власне, чому я сказав про ці 5 областей, бо Закарпаття формально не входить в Західну Україну, вона була в складі Чехословаччини, і Буковина, ну, Північна Буковина, сучасна Чернівецька область, вона в складі Румунії. Але зараз, коли говорять про Західну Україну, туди запихають всі області, і Чернівецьку, і Закарпатську, мовляв, ну все на Заході, все Західна Україна.
Просто по Києву так розділити.
Ну, от провели, да, там по двох річках, оцих Збруч і Случ, все, провели межу, все, це Західна Україна. Насправді це об'єднання в такому контексті це взагалі, ну, помилково, тому що Закарпаття, що Буковина, ну, чи Чернівецька область, вони повністю відрізняються від своїми історичними траєкторіями, від того, що ми зараз називаємо Західна Україна. Чому? Тому що Закарпаття в складі Чехословаччини, воно ніколи не бувало довгий час в складі Української держави, чи в революції 17-21 років, чи до того, так? І тому це регіон, який має ну, особливу таку траєкторію пошуку своєї ідентичності, саме з Північною Буковиною.
Тому в такому сенсі говорити Західна Україна некоректно. Ну і є ще один такий цікавий момент, що ми ніби говоримо, що таким чином ніби у нас є декілька Україн. Та? Західна Україна, вочевидь, тоді якась південна, північна, східна, що це таке, так? Тому зараз соціологи більше воліють говорити про західні регіони, східні регіони. Хоча дехто каже, ну, Україна одна, що ви в цьому сумніваєтесь, тому кажемо Західна Україна, всі розуміють, про що йдеться. Але загалом, це все ж таки історичний регіон, плюс він теж є неоднорідний. Ми говорили про неоднорідність того, що називають Донбасом, те саме Західної України. Насправді, Львівська, Івано-Франківська і Тернопільська області до 18-го року були в складі Австро-Угорської імперії 1918 року, а Волинська, Рівненська області були в складі Російської імперії. Тобто, насправді, оцей короткий період між 19 і 39 роками Волинська і Рівненська області відірвалися від решти території України, бо вони до того, ну, мали спільну траєкторію, тепер вони опинилися в зв'язці з Львівською і Івано-Франківською і Тернопільською областями. Але вони відмінні. У них, наприклад, якщо в Галицьких областях в церковному плані домінує УГКЦ, Українська греко-католицька церква, то Волинська і Рівненська області православні церкви. Тобто в цьому плані вони відмінні. Ясно, що до образу Західної України додалася боротьба УПА в 40-х роках, оскільки що на території Волині, Волинської, Рівненської області, що й Галичини є ліси, там УПА, ясно, що могла активно діяти. Тому радянська влада така, це все Західна Україна, там оці всі от повстанці шастають, треба з ними боротися.
Ви проводили дослідження ще на початку 90-х, та? Наскільки воно почалось, а ви взяли участь вже далі.
Ну, не я особисто, але та.
Розкажіть про це більше.
Це, до речі, дуже, дуже цікава історія. Я не випадково згадував Гантінгтона. Він людина проста, сидів в Америці, що він там в тій Україні буде розбиратись. Він якраз сказав, що Україна розколиться по Збручу, бо на захід від Збруча живуть католики, на схід живуть православні. Це дві різні релігії, це все, розкол України. Йому ніхто не пояснив, що насправді греко-католики, вони підпорядковані Ватикану, але в плані обряду вони є насправді близькими до православ'я. Так? Тому це, власне, греко-католицька церква, так, це, ну, формально вона українська, ну, католицька церква східного обряду. Так? Тобто вона навіть в самому Ватикані розуміється, що це католики, але з іншим обрядом. Так? От. Але Гантінгтону було просто. Там католики, там православні, все розкололося, все дуже просто, релігійні війни, як в 16 сторіччі, все, Україна розпадеться. От. І саме через ці ідеї, які були поширені на Заході, група дослідників, дослідниць з України і Сполучених Штатів вирішила провести таке цікаве дослідження, порівняння, власне, Львова і Донецька, як таких двох, ну, потенційно ніби полюсів України. Так, от вони протистоять. І це дослідження починали з боку України, це професорка Наталя Черниш, професор Ярослав Грицак, з боку Сполучених Штатів це професорка Оксана Маланчук з університету Мічигану. І вони в 94-му році вирішили порівняти ці два міста. І далі це дослідження повторювалося, умовно кажучи, кожні 5 років, тобто наступний етап був в 99-му році, потім в 2004 році, під час помаранчевої революції я якраз тоді був студентом, і ми цим займалися польовим етапом, але у Львові. Так?
І це було цікаво, бо ми цікавилися, як там на Донецьку проходить опитування, це ж доволі така напружена ситуація. Потім 10-й рік і останній тур вже був у 2015 році. Власне, я, як студент, який навчався на кафедрі, якою тоді завідувала Наталя Черниш, спочатку був як інтерв'юер, потім долучився вже в 10-му році як розробник вибірки, а в 15-му році я вже координував польовий процес по всій Україні, бо ми розширили географію. В 10-му році, крім Львова, Донецька, додали Київ, Житомир, Херсон, а в 15-му році Дніпро, ну тоді ще Дніпропетровськ, коли ми починали, потім він став Дніпро, це так цікаво. А американці дуже тішили, кажуть, слава Богу, бо оце Дніпропетровськ ніхто не вимовить, а Дніпро це нормально, так? Ну, в них ніхто не вимовить.
Угу.
Дніпро, Харків, Одеса, ну і теж Київ. І в 15-му році ми провели опитування в окупованому Донецьку. Ми дуже переживали за те, чи люди будуть щиро відповідати. Ну, бо місто під окупацією, а у нас питання, які стосуються, зокрема, ідентичності. Чи ви вважаєте себе українцем? Що означає бути українцем? Які події з історії України для вас важливі? Але ми виявили, що все ж таки ми можемо цим даним довіряти. Чому? Тому що коли, наприклад, були запитання про діячів, так, оцих окупантських, там, Пушиліна і так далі, люди на ці питання відмовлялися відповідати. Тобто вони, ну, ми переживали, що вони будуть брехати. Так? Ну, ви кажете, позитивно ставимося, ну, бо до вас прийшли з опитуванням, ви такі, хто ці люди? Краще я скажу, що позитивно. Але вони відмовлялися відповідати. Це означає, що в тих випадках, де вони відповідали, швидше за все вони казали щиро, коли йдеться про українську ідентичність. Чому? Тому що, ну, якщо вони відчували загрозу, вони б тоді теж, я промовчу, так? Але якщо вони промовчали в випадку окупаційної адміністрації, то, вочевидь, вони в випадку української ідентичності вже говорили щиро, так? Бо швидше було б навпаки, вони щось розкажуть позитивне про окупантів і будуть замовчувати свою українську ідентичність. І, власне, ідея цього дослідження було подивитися, чи дійсно Україна розколиться. І вже в 94-му році виявилося, що відмінності є. Тобто, здавалось би, все, теорія працює, у Львові основна ідентичність там українська, якщо брати, ну, на першому місці, насправді, в двох містах була гендерна ідентичність, там чоловік-жінка, так, а далі вже українська, а в Донецьку радянська. Все, мовляв, Гантінгтон правий, кінець, Україна розколиться, так? Але з'ясувалося, що радянська ідентичність поширена не тому, що люди себе ідентифікують з Радянським Союзом, і про це зараз є багато досліджень. А насправді радянський спосіб життя, він впливав на людей. Тобто люди розуміли, ну, вони не ідентифікували себе з Союзом радянським, а радше способом життя. Так, я радянська людина, бо тут відбуваються якісь економічні перетворення, оцей капіталізм, приватизація. Я з цим всім не вмію дати собі раду, хто я, тому що я радянська людина. І ця гіпотеза справдилась. У 99-му році відсоток тих, хто ідентифікував себе, називали себе радянськими людьми, він впав там з, не пам'ятаю, до 5 чи 10%. Тобто дуже різко він скоротився за 5 років. Чому? Тому що це дійсно є такий феномен, і ми його бачили потім в 15-му році, коли змінюються соціальні структури, інституції, так, до яких люди звикли, вони почуваються дезорієнтованими, з ким себе ідентифікувати. Тому на перше місце виходять, власне, ідентичності чоловік-жінка, вік, і, в принципі, так, бо, ну, як жартувала Наталя Черниш, подивишся в дзеркало, і ти бачиш, хто ти, якого ти віку, якої ти статі, так?
От. І те саме в 15-му році. Тобто українська ідентичність, вона, ну, зменшилась в актуальності, тому що люди раптом розуміють, що вони на окупованій території. Так? Ну, хто вони? Вони ідентифікують себе, до речі, з цим народом Донбасу, але вони і відчувають себе розгубленими, так? З ким себе ідентифікувати. Але в 99-му році, оп, і цей поділ він починає зменшуватись. Так? Чому? Тому що з'ясовується, що, ну, Радянський Союз – це спосіб життя. Так? Ми в Україні, ми вже плюс-мінус звикли, зрозуміли, як жити, так? Це якісь нові правила життя, окей, все нормально. Так? Ясно, що тут є проблема, бо ми, ну, брали тільки Донецьк. Тобто це теж, до речі, ну, виклик, тому що сам Донецьк і, наприклад, навіть ті ж таки шахтарські містечка, не кажучи вже про інші, те, що ми згадували, південь там Донецької області, так, оце Приазов'я, Маріуполь чи північ Луганської, вони відрізняються, так? І шахтарські містечка від Донбасу теж відрізняються. Але вже в самому Донецьку ми бачили, що теж, ну, ця зміна проходить. Плюс дуже цікава річ, яка показувала зближення Львова і Донецька, це те, що означає бути українцем. Виявилося, що міста зближуються, причому є очікування, що Донецьк наближається до Львова, так мовити, українізується. Насправді виявилося, що Львів наближається до Донецька. Що я маю на увазі? Загалом, коли ми говоримо про ідентичність, ми можемо виділяти декілька способів, як людина ідентифікує себе з нацією. Часто говорять про політичну етнічну націю, але, як на мене, більш важливий, і ми, ну, він спрацьовує в цьому дослідженні, є поділ на ознаки, які, умовно кажучи, в соціології називаються приписані, тобто ви народилися, у вас ця ознака є, там колір волосся, колір очей, ваша стать і так далі. Так? І ті, які ми, ну, умовно кажучи, досягаємо, до яких, щоб здобути їх, ми повинні докласти зусиль, там освіта, наприклад. Так? І виявилося, що ідентичність українська, вона у Львові на початку 90-х сприймалася в термінах приписаних ознак. Чому я українець? Бо я знаю українську мову. Чому ти знаєш українську мову? Бо ти виростаєш в україномовному середовищі. Так? Тобто це ознака, яка тобі, ну, фактично приходить, ну, в спадок, так? Ти не мусиш за неї боротись. Натомість на Сході ключовими ознаками були, ну, в Донецьку це досягнуті. Тобто я українець, тому що я свідомо обираю таку ідентичність і я для цього щось роблю. Тобто не просто я маю український паспорт, я українець, так? А я маю там відчувати себе громадянином України, поважати українські закони і так далі. І виявилося, що в цьому плані Львів якраз дрейфує в бік цього от громадянського розуміння ідентичності. Тобто не Донецьк наближається до Львова, а Львів наближається до цього громадянського розуміння. Львів каже, ага, то насправді просто говорити українською, там, мовно кажучи, носити вишиванку, це замало, так? Треба все ж таки щось робити. І
Це актуально і на сьогодні.
в 2014 році воно по всій Україні, ну, тобто можна бачити, що в інших дослідженнях це зафіксувалося, та, тобто якщо брати, знову ж таки, ці критерії, та, виявилося, що, ну, це важливо тепер для всіх, так, але, ну, докладати якісь зусилля. Плюс тепер ми чітко вже можемо навіть запитати, брати участь в волонтерському русі, допомагати там Збройним силам, ну, силам оборони України і так далі. І воно є, так? Тобто це не просто я маю український паспорт, я жив тут все життя, я українець. Ні. Цікаві дослідження можна бачити, коли я це аналізував, наприклад, як в Донецьку змінюється ставлення до українських націоналістів. Тобто дуже цікаво, що за даними опитування є частина людей, які кажуть, я не люблю, не довіряю націоналістам українським, але Україна тільки для українців.
І це здається дуже дивним, тому що, ну, це якраз теза, яку сповідують націоналісти. Тобто, ну, come on, як так? Все дуже просто, тому що і це, власне, ставлення, так, що я, ну, знаєте, як в цьому жарті, так, я ненавиджу націоналістів, але Україна тільки для націоналістів, тільки для українців, так? Оцей розрив найбільший він у 2004 році. Чому? Власне, ну, моє пояснення через передвиборчу кампанію, тиск місцевої влади на жителів. Так? А саме, коли Ющенко подавався як нацист, його обзивали, власне, в пропаганді, так, тоді місцевій, нашистом, і створюється, знову ж таки, образ, що націоналізм – це щось погане, так? І це робив Радянський Союз. Тому люди в 2004 році такі, ну, ми не націоналісти, але, ну, Україна для українців, що це таке, так? От, і це дуже цікаво, так, що, власне, цей тиск, зокрема, те, що населення значною мірою було залежне від мономіста, оці промислові, шахтарські і так далі. Вони залежали від того, ну, чи там розвивається промисловість, вони раптом відчувають, що вони залежні від цих місцевих еліт, і тому еліти мають більший тиск, ну, більшу можливість тиснути на людей, з ким себе ідентифікувати, так? А тут, ну, не треба це перебільшувати, тобто не треба уявляти, що, мовляв, приходить директор заводу і каже, від завтра ви всі там донбасяни, тому що є така ідентичність. Ні. Але саме цей тиск, він створює відчуття такої, ну, деколи несправедливості, що от є Київ, ми ніби українці, чому Київ про нас забув, а тут місцева влада, оп, і щось робить. Так? Янукович свій мужик, тому що він щось робить. Ясно, що коли Янукович приходить до влади, розчарування в Донбасі було найбільше, тому що що він нічого не робить, так? Але чому він виїжджав, ну, на чому він виїжджав, власне, на цьому іміджі, так? Що я тут оце от представляю ваш інтерес, тому що ви бідний народ Донбасу. Да? І, власне, оце впливало на відсоток ідентифікації себе з українською нацією. Але, знову ж таки, треба розуміти, що це тривалий процес, і він, ну, вимагає також зусиль. Не треба переживати, що є певна якась маніпуляція, що влада може прийти і сказати, хто ви, так? Це радше таке загравання, нав'язування якогось погляду, але люди завжди цьому можуть опиратись. Так? І тут, власне, не треба нехтувати тим, що, ну, є ця можливість опору, і все ж таки це не наш досвід, ми його не визнаємо. Так? Ми бачимо, що, ну, донецька, оця донбаська ідентичність, яку влада нав'язувала, де зараз є люди, які кажуть, у нас донбаська ідентичність, що це таке? Вона зникла, бо це був політичний проект.
Ми розібралися, що говорити Донбас і Західна Україна – це не зовсім коректно вже в наші часи. І, як ви зараз сказали, що краще на чомусь, на якихось спільних знаменниках об'єднуватися. І зараз вже немає сумнівів, що Україна дійсно одна, і будь-які маніпуляції, які можуть вести, наприклад, з ворожого боку, то вони вже, я маю надію, що не спрацюють.
Угу. Так виглядає. Є всі шанси. Мені здається, що повномасштабна війна, ну, це така дуже трагічна подія, але водночас вона показала єдність українців. Попри певні відмінності, все ж таки є те, що нас об'єднує. Це те, що ми хочемо бути українцями, те, що ми хочемо жити в своїй державі, ми хочемо самі керувати своєю долею. Це дуже важлива відмінність, чого немає в росіян. Плюс дуже зросла цінність українських традицій. І тут, мені здається, дуже важливо низка речей, які показують єдність України всієї, це Зокрема, ці фото, які є з колективізації, які, виявляється, були зроблені, які вважаються такими іконічними, канонічними фото розкуркулення, голодомору, вони зроблені на території Донецької області. Тобто, виявляється, оцей візуальний, так, канон репресій сталінських, він зроблений на тій території України, яка довгий час, ну, в стереотипі була такою неукраїнською. Ні, ось, українська історія насправді твориться на території Донецької області. Ми тепер її поширюємо цей візуальний образ на всю Україну. І війна, вона показала, що, власне, оця свобода, оці історичні традиції, звернення до них. Скільки зараз у нас є зацікавлення історії, зокрема, Сходу українського, півдня, так, вони показують, що це те, що для нас важливе. Так, це різні традиції. Очевидь, в Галичині одне, там, в Донецькій області інше. Але це різноманіття, яке водночас ми бачимо, ну, єдність в цьому, так, що ми всі українці. І воно нас об'єднує, так, і це, мені здається, добрий сигнал. І ми його бачили, ну, дані опитування його фіксували і до 14-го, і до 22 років. Просто повномасштабне вторгнення, воно було таким струсом, який змусив людей мобілізуватись, об'єднатись, ну, бо нема на то ради, так? І я думаю, що після перемоги ми десь це будемо бачити, фіксувати, відчувати.
Я впевнена. І хочу наголосити, що пам'ятаємо, Україна одна, допомагаємо один одному. Дякую вам за дуже ґрунтовну розмову, пане Данило.
Дякуємо за запрошення і за можливість поділитися цими думками.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові епізоди подкасту «Від сходу до заходу».